В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Цей зимовий січневий тиждень, що минає, увібрав, як нерідко трапляється у житті, і святість календарних подій, і смуток буття сьогодення. Чиста вода водохреща, цілюща своєю силою, омивала і людей, і землю. Молитви українців того дня сповнювалися надією та вірою у переможний мирний день. На жаль, війна кипить на сході, гинуть наші бійці-захисники і мирні громадяни теж. 242 дні захисту аеропорту Донецька – особливий вимір мужності. Це більше, аніж оборона Брестської фортеці чи Сталінграда. Українських захисників аеропорту називають кіборгами або ж сталкерами. Вони сини України, живі люди або ж загиблі герої, яким вічна пам'ять. Рік Революції Гідності, День Соборності, свята нашої єдності, нашого вибору. Майже 3000 дніпропетровців вийшли на міст єдності, тримаючи прапори і вишиваний рушник, на якому знов і знов вишивалася доля червоними та чорними нитками. Навіть густий туман, смуток природи, здається, плакав дрібною мжичкою на могилах загиблих героїв.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мене звати Нігоян Сергій Гайкович. Я приїхав з Дніпропетровської області, приїхав підтримати Майдан та український народ.
Мамко ж моя, не лай мені.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Цей голос Сергія Нігояна, 19-літнього парубка із вірменської родини, що оселилася в українському селі Березнуватівка Солонянського району на Дніпропетровщині, тепер знають усі. Його обличчя відкрите, красиве поглядом патріотичної людини, яка волею свободи Шевченкового слова підносила також і силу Майдану. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, білорус, відкрили гіркий рахунок Небесної Сотні. Юрій Гарник із села Раневичі Дрогобицького району Львівської області із Сергієм Нігояном не був знайомий, проте, здається, разом із ним пережив його долю, присвятивши пам'яті Сергія Нігояна вірш «Читав Кобзаря». Сьогодні в нашій програмі ця поезія повністю прозвучить вперше. В Україні у скарбниці перлин жив миротворець Вірменії син, видний, красивий, розумний, міцний, добрий, покірний і серцем благий. Золотом вкрилась осіння пора, вітром піднялися хвилі Дніпра. Мовою предків небесних октав син життєлюб свого батька питав. Щедра й багата вкраїнська земля, чом в господарників долі нема, світлої долі, щасливої долі, злагоди й мири в отчому домі. В домі, де квітне калина і жасмин, в домі, де в барвах Карпати і Крим, в краї, де волі вже світить зоря, в краї, де слово і дух Кобзаря. Батько світанкове поле орав, сина дослухав і відповідь дав. Де справедливості правди бракує, гірко живеться, народ там бідує. Чи літо, чи осінь, чи люта стужа, душа патріота до бід небайдужа, до бід України, простого народу, що є спадкоємцем козацького роду. Дякую, батько, за радість довкіль, дякую, мамо, за хліб і за сіль. Зове мене в Київ тривожна дорога, Майдану потрібна моя допомога. А що на Майдані? Від часу не легше, вже смерть на підході долонями плеще, машини горять, чадять димом колеса, пролилася кров, знову пам'яті меса. З відкритим обличчям, обличчям добра, учасник Майдану читав Кобзаря, а вже незабаром стулились вуста. Бандитська рука обірвала життя.
Дніпро синьоокий від смутку волає, брат брата калічить, брат брата вбиває. Панує безкарність, жорстокість, цинічність, душа патріота полинула вічність. Вірменська родина лишилась без сина, з героєм Майдану прощалась Вкраїна, з відкритим обличчям, обличчям добра, що голосом правди читав Кобзаря. У житті завжди важливо не лише говорити, чути. У Березнуватівці, селі на Солонянщині, бувають зараз люди звідусіль, аби вклонитися пам'яті захисника Майдану Сергія Нігояна, почути отой навколишній світ звичайного українського села. До речі, засноване воно було у першій половині XIX століття і розташоване на берегах річки Грушівки, правої притоки Мокрої Сури. Далекого 1859 року це поселення, що належало його власникові Пилипенку, мало усього 3 двори і 18 жителів. Тоді назви сіл переважно давалися за іменами чи прізвищами власників, проте в цій місцині росли у великій кількості берези і на берегах згаданої річки Грушівки, і у вологій балці Березнуватій. Відтак і село назвали Березнуватівкою. Проте у різні часи село називалося Бересневате, Березновате, Березнуватка. 100 років тому у селі мешкали майже 300 жителів. Тут діяли школа і церква. Кожний рядок української історії вартий вивчення. І хоча, звісно, оцінки подій часто бувають суб'єктивними, час і самі учасники здатні сповна утвердити пам'ять героїчного минулого. Історичний клуб «Холодний Яр» та Український дім у Києві у День Соборності 22 січня зібрали чимало учасників, бо йшлося про боротьбу за українську державу від Гуцульщини до Кубані у 1914-1930 роках, про переможні походи полковника Петра Болбочана на Київ, Полтаву, Харків, Запоріжжя, Мелітополь, форсування Чонгара, визволення Криму від російських окупантів, вигнання їх навесні 1918 року у Донбасі.
Відомі українські митці, письменники, волонтери, а також вояки АТО взяли участь у презентації книг Романа Коваля «100 історій визвольної війни» та спогади сотника армії УНР Бориса Монкевича «Похід Болбочана на Крим». Про цю подію телефоном розповідає поетеса Тетяна Лимешко.
Вітаю Дніпропетровське радіо, слухачів. Був День Соборності і День перших жертв Революції Гідності. Тому спочатку зібралася хода на Майдані Незалежності, пішли до пам'ятнику Сергієві Нігояну, поклали квіти, вшанували його пам'ять і Жизневського Михайла. Пішли в Український дім. Зібралося дуже багато людей. Були присутні Іван Драч і наш голос Майдану Євген Нищук, Володимир Шовкошитний, Михайло Горловий, народна артистка України Яблонська читала уривки з книги Романа Коваля, Хорея Козацька, присутній гурт. З учасників АТО приїхав із Харкова Євген Городничук, позивний Гриць. Він був поранений під час боїв.
Пані Тетяно, яким було ваше слово звернене до людей, що зібралися на засіданнях історичного клубу «Холодний Яр»?
Моє слово, звичайно, було знову ж таки спрямоване на нинішню ситуацію, що книги Романа Коваля – це натхнення для теперішніх наших воїнів, і тому що він пише про дідів, прадідів, які боролися за нашу Україну, за рідну Україну, за нашу землю на початку ХХ століття. І зараз, я знаю, коли читають бійці наші там на війні, на теперішній, цей дух їхній піднімається. Я почала свій виступ словами Маркіяна Шашкевича. «Віра моя на любові постановилася, очі ми вирви, серце ми вирви, але віру мою з грудей не вирвеш ніколи».
Пані Тетяно, ваші поезії в нашому краї відомі. Я гадаю, що і в Українському домі звучали ваші вірші.
Я сама із краю отамана Зеленого, я сама з Трипільщини, із села Витачів Обухівського району. У мене є присвячений вірш героям пекельної ночі, коли Євген Нищук своїм голосом, він був не тільки голосом, він був серцем Майдану. І він говорив: «Холодний розум, гаряче серце».
І я написала цей вірш, але прочитала вчора саме вірш до отамана Зеленого, бо теж, коли стояв Майдан, то я подумала саме про отамана Зеленого. Якби ж то він зараз був із своєю дивізією та прийшов, та тут же ж близенько. І не треба було б чекати аж до ранку, доки прийшла допомога із заходу. І от потім, через якийсь час, я взяла книгу Романа Коваля, «Отаман Зелений», є в нього ця книга, і прочитала її. Мені це передалося, що я навіть <laughs> не читала, я просто бачила цього отамана. І в мене ось вийшов таке, ну, монолог чи звернення до нього в образі поезії. Бунтують козацькі гени, за волю встають майдани. Де ж ти, батьку зелений, трипільський наш отамане? Знову московська влада риє в країні могилу, а знаєш, твій дух свободи століття не остудило. В нащадках твоїх воскресло зерно незборимої нації, історія перевеслом, воля чи смерть в окупації. Воля, зустрічай, отамане, героїв Небесної Сотні, Майдан на коліна не стане, Вкраїна не кане в безодню.
Пані Тетяно, я вам щиросердно дякую за це повідомлення, за наш такий діалог. Принагідно вітаю вас із Днем Тетяни, який українці теж відзначають в своєму народному календарі. Хай вам допомагають люди і Бог. Спасибі вам, пані Тетяно.
Дякую, дякую.
Кожен день неповторний. У народному календарі деякі позначені іменами і шануються людьми особливо. День Тетяни 25 лютого на погоду прикметливий. Якщо вигляне сонце, то рано прилетять птахи із вирію, а коли сніжно, то дощитиме по літі. Давньогрецьке походження імені Тетяна означає улаштувальниця, упорядниця, і хочеться, аби у великому українському домі нашій державі якнайшвидше улаштувався мир, спокій, прийшли радість і впевненість. Сьогодні програму завершуємо. Її підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.